Величезний, величезний всім привіт. Сільпо, вітаю вас всіх на своєму каналі. Сільпо, я йду зразу до багетів. Я хочу взяти два багети, ось ці гречані. Крафтяр дуже смачні. У них є ще е, ось ці е, з сиром, теж смачні. І французькі. Ну, у них всі смачні багети, але мені дуже подобаються гречані, тому два купую. Хочу щось приготувати смачненьке на відео. Я думаю, вам рецепти дуже сподобаються. Тому хто слідкує за моїми відео, ну, я думаю, вам рецепти дуже сподобаються, тому зразу е, приготую, ну, приїхав зняти відео і взяти продукти, взяти продукти в, а, фу, в сільпо. Так, на сири. Дивимось акції, найнижчі ціни акції, точніше, завжди, завжди низька ціна, не завжди, а, то... Ой, друзі, дайте я зберусь, будь ласка, бо музика грає, я не можу зібратись. Ціна тижня, ось. В ціні тижня сир Комо голландський двадцять сім дев'яносто за сто грам. Бачу, він в акції. Потім, потім, потім двадцять дев'ять дев'яносто Радомер за сто грам. Ну і також дуже багато сирів зі знижкою. Багато, бачу, двадцять п'ять відсотків. Теж звертайте увагу на ось такі наклейки в вашому сільпо. А якщо товар ще зі знижкою, плюс знижка на касі двадцять п'ять - п'ятдесят відсотків можна знайти, це дуже добре. Сир з Звенигора тридцять три дев'яносто бачу. тридцять три дев'яносто. Звенигородський екстра. Добре. Ну, мені сьогодні, до речі, от я взяв шампіньйони зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, нормально. Що я буду готувати? Не скажу, побачите на відео. Так, ходіть на сири е, у витрину, побач, подивимось. Тут теж може щось буде зі знижкою. Я бачу, що дуже багато не дивляться е, відео Сільпо. Всі дивляться інші магазини. <laughs> Так, сир нарізаний, молочний. Дивіться, сто гривень і буде за п'ятдесят гривень ось цей зі знижкою. А що ж це за сир козячий, да? Сир нарізка козячий молочний. Його треба любити, да, мабуть? Ну, теж хороша ціна. Ось за п'ятдесят, теж відсотків знижки, п'ятдесят відсотків знижки. Сир м'який з блакитною пліснявою буде ще дешевше за сорок п'ять гривень. У мене ще з минулого разу є, не з'їв. Ой, дивіться, теж зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Безлактозний. Добре, щось в ціні тижня, тобто з жовти-, з жовтим цінником я ще нічого не бачу. Тобто взагалі, взагалі нема нічого з жовтим цінником. Дивно. Он ф-, фіту бачу <laughs> за сорок чотири гривні. Фета. Так, сорок п'ять гривень, а, двісті грам. Ви знаєте, мене здивував Сільпо, нічого нема в ціні тижні по сирам. Взагалі нічого нема. Так, тут ставлять товар, який теж підходить термін придатності. Не вийшов, а підходить термін придатності. Це нічого страшного. Так, ось такий вже натертий сир. Так? Скільки він? В принципі, для чого нам натертий сир без акції? Так, по ковбаскам бачу грудинка бойківська по тридцять гривень за сто грам. З жовтим цінником. Далі тут нічого не бачу. Потім бачу від Алан любительська вищого гатунку двадцять шість гривень за сто грам. Потім бачу Алан молочного. Молочна двадцять чотири гривні за сто грам. Тут у нас сосичі одинадцять сорок, двадцять, дев'ятнадцять, дванадцять сорок навіть бачу сардельки. Так, добре. Так, а с-, ось тут мортадельки є. Мортадельки, вищий сорт від Глобіну. Я їх колись купував один раз, мені вони сподобались. Наклейка була, не пам'ятаю скільки відсотків, вісімнадцять дев'яносто. До речі, зараз хороша знижка, вісімнадцять дев'яносто. Були двадцять сім за сто грам. Так, сосиски м'ясна гільдія, вершки філе індички дев'ятнадцять дев'яносто за сто грам. М'ясна гільдія з телятиною, з вершками та телятиною дев'ятнадцять дев'яносто теж за сто грам. Так, а ось це мене зацікавило. Зараз вони по шістдесят гривень зі знижкою тридцять відсотків. І ще буде на касі мінус п'ятдесят. Тобто за тридцять гривень ось ця упаковка. М'ясняшки, троє поросят. Вага двісті, майже триста грам. А вага за упаковку, да, двісті вісімдесят п'ять грам. Рекомендовано для харчування дітей дошкільного від трьох років та шкільного віку. Вищий гатунок. За тридцять гривень, я рахую, що можна взяти, правда? Давайте візьмемо. Я візьму. Скільки тут їх є? Мабуть, дві упаковки вистачить. Хай буде.
шістдесят гривень, да? За дві упаковки. Хай буде. Якщо серед вас є такі, хто купував а, такі сосичі, напишіть, будь ласка. Ну, я думаю, вищий сорт для дітей рекомендовано. Я думаю, що будуть добрі, правда? Хочу вам сказати, що світоч величезна, а, з вишневим, з вишневою начинкою, а, з фісташкова, фісташка. І ще ось така, якраз зараз сезон, як вони називаються, я забув, чорні ягоди. Чорниця, да? Теж молочний. Вони всі по вісімдесят гривень. Світоч великий, двісті сорок грам. Лакмі по двадцять три гривні. Будь-яка двадцять три гривні. І рошен чорний. Чорний і п'ятдесят шість відсотків двадцять три гривні. Ці, це йде ціна тижня зараз. А, хто полюбляє Вері Пері, кокос, насіння льону і що тут білий, теж білий з кокосом, двадцять дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Так, а чіпси в сільпо дешевше, ніж в іншому магазині, дев'яносто шість гривень. На чотири гривні дешевше. Ой, смачнуща, смачнюща червона квасоля, я дуже полюбляю квасолю. В будь-якому вигляді сорок чотири гривні чотириста грам. Печериці двісті вісімдесят грам п'ятдесят шість гривень. А вялені томати сто тридцять дев'ять, ананас шматочками шістдесят гривень. І ананас а, теж шматочками, да, тільки інша фірма, вісімдесят п'ять гривень. Оливки без кісточки п'ятдесят п'ять гривень. Соус руна з грибами п'ятдесят гривень. Лечо руна сорок сім гривень. І соус руна кетчо томатний сорок п'ять гривень. Соєвий соус від Торчин сорок шість гривень. сто дев'яносто мілілітрів. Класичний і теріякі. З'явилася ось така томатна паста від Королівський смак. сто сорок грам, двадцять три гривні. Пам'ятаєте, не забули ще цю вегету? Я пам'ятаю, як вона з'явилась у нас на ринку. Мама постійно купувала і готувала е, смачнющу курку, запікала з цією приправою. Зараз вона в акції тринадцять гривень. Звертаю вашу увагу, майонезний соус від Щедро п'ятсот п'ятдесят грам, тридцять сім гривень. І майонез від Щедро триста грам, тридцять чотири гривні. Подушка від Щедро майонез Провансаль двадцять гривень, сто дев'яносто грам.
Хто полюбляє від Рошен Ловіта сто двадцять сім грам з різними смаками. Зараз вона в акції, в сільпо можна купити за двадцять одну гривню. Ось заміна барні. <laughs> тринадцять гривень. Пряники з начинкою абрикосовою триста шістдесят грам, сорок три гривні. А зефір ванільний з яблучним пюре двісті сорок грам, сорок дві гривні. А, дивіться, яка цікавинка, камінці. <laughs> Так, драже по сто п'ятдесят грам вага, дійсно як камінці. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Я думаю, вони смачні. Так, вийшла ось така новинка від Рева, перекус. Швидкий від Рева, да? Тут є і грибна, тут є і куряча, і є сирна. тридцять гривень. Надзвичайно смачна ось ця палента, і вона зараз зі знижкою сорок гривень. Навіть можна готувати а, в мікрохвильовій печі. Мабуть, візьму теж упаковку, пачку. сорок гривень зараз. Я її колись купував в Ашані давно, вона мені сподобалась, але не по такій ціні. Так що беремо. Так, ми з вами, з вами на м'ясі. Куряче філе м, по п'ятнадцять сорок бачу. Куряча гомілка вісім сімдесят. сімдесят. Так, фарш курячий вісімнадцять дев'яносто, яловичу, яловичина свинина шістнадцять дев'яносто. Ну, я буду закруглювати ці дев'яносто копійок. Фарш свинячий сімнадцять гривень. І бачу, що, бачите, ну, вам, думаю, видно, що на касі буде пробиватись знижка двадцять п'ять відсотків від свинячого стейку, від битків маринованих, від оши. Ну, ба-, бачу, дуже багато знижок наклеєних, двадцять п'ять відсотків. Це добре. Сільпо деколи дуже тішить, тому, м, знаєте, не ігноруйте. Навіть не ігноруйте відео, заходьте в сіль... на канал, дивіться відео, записуйте, що вам потрібно, і можете так економити свій час, потім сходити в магазин і купити те, що вам потрібно. Так, ходіть на рибку, подивимось. А я вам хочу подякувати за ваші е, перегляди. Дуже вам дякую, хто постійно мене дивиться. Величезне вам дякую. Величезне дякую вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Короп чотирнадцять сорок.
Кефаль тринадцять дев'яносто, сом дев'ятнадцять сорок, я ніколи сома не їв. А, Дорадо тридцять чотири дев'яносто, сібас сорок гривень, ну це я кажу за сто грам ціни. Сьомга стейк сімдесят три гривні, форель стейк сімдесят гривень, форель, а, тридцять один сорок, а що таке один три, ем, не розберу, що там написано, товстолобик вісімнадцять дев'яносто. Ой, як пахне, тут же ж і коптять рибку, тут же ж і рибку коптять. Тут є холодно-гарячого копчення риба, дуже смачна. Ой, по тасу, дивіться, ой. Як я зараз би з'їв оцю спинку. Ціна за сто грам, друзі, сто чотирнадцять дев'яносто. Я ж слиною захлиснувся. <laughs> Великий, мене ж, а я ж слиною поперхнувся. <laughs> Так пахне. Вибір, да, вибір у вас дуже великий і можна вибрати, можна вибрати і сьомги стейк гарячого копчення, і хек мерлузи, і корюшка є, дивіться, двадцять п'ять дев'яносто, скумбрія без голови, оселедець є гарячого копчення чотирнадцять дев'яносто, і мойва є гарячого копчення. Ну, тут вже пішла, ой, дивіться, горбуша є. Друзі, відходимо звідси, тому що я не можу навіть не те, що там, е, говорити, я не можу на це дивитись. Оселедець чотирнадцять дев'яносто, скумбрія вісімнадцять дев'яносто. Скумбрія шматочками вже готова, двадцять п'ять дев'яносто в маринаді, оселедець шматочками шістнадцять дев'яносто. Навіть є оселедець філе в олії шістнадцять дев'яносто. Дивіться, якийсь коктейль морський, сімдесят, це сімсот двадцять дев'ять гривень за кілограм. А я хочу подивитись, чи мої кнедлики зі знижкою поставили. Де вони є? Не. Дивіться, вже поставили ось ці, не знаю що. А ось ці кнедлики ще без знижки, ньокі, ньокі. Може, я і сьогодні їх візьму. Я і так їх хочу, я ж не можу. Може, сьогодні дві пачки візьму. Їх так і порозбирають, порозкуповують. До якого ж вони числа, що... Бачите, вже наклейки наклеїли двадцять п'ять, двадцять п'ять, я завжди до цього холодильника підходжу. Не було наклейок, вже наклейки на ось ці, на ось ці. Що це таке? Не знаю, що це таке. Тельятеле.
До двадцять третього нуль восьмого, тому не наклеюють. Варити одну-дві хвилини. Вода закипіла, кидаємо укроп, дві хвилини варимо і смачненькою сметанкою їмо. Угу. Зараз, напевно, візьму свої кнедлі. Так, п'ятдесят гривень яйця. А я скажу, що в сільпо ціна на яйця не дуже сильно впала, як в інших магазинах. Музика, звичайно, кричить, хай Бог милує. Так, ну по молочці це таке. По молочці, це, знаєте, треба попасти на молочку. Я вам скажу, а, що, ну, от по двадцять чотири гривні карпатський йогурт. З жовтими цінниками бачу. Ферма сир по сорок вісім гривень. дев'ятивідсотковий. Ну, ще нормальна жирність. Так, тут щось розібрали, по тридцять гривень було. Сметана ферма. Сметана ферма розібрали. Да? двадцять, ага, це двадцять, п'ятнадцять відсотків. Ні, є, ось вона. Ось вона, п'ятнадцять відсотків, сметана ферма. триста п'ятдесят, да, це вона. Ще є. Цінник здв-, здвинули. Кефір Галичина ще є. тридцять дві гривні в пляшках. двадцять п'ять відсотків знижки. Ряжанка. Ой, на ряжанку хороша ціна. Я хочу хорошу сметану, а хорошу сметану я візьму в іншому магазині, та, що мені дуже подобається. Не хочу брати, а, не знати яку, тому що я хочу сьогодні посмакувати оті кнедлики. <laughs> Кнедлики, добре. Тут же в нас заморозка, ми, і ще мені тісто буде потрібне. Теж в іншому магазині візьму, тому що я забув сьогодні взяти свою термосумку. Так, а тут були у нас теж хачапурі, дивіться, розібрали. А, ні, ось вони. Так, як воно відкривається? Я с-, я ж оце хотів хачапурі теж взяти, але в А Т Б воно зараз зі знижкою було. Я набрав. І х-, ще ось це хотів взяти на дегустацію, але ж воно без знижки. Поставили знижку дуже маленьку. Ну, добре. Не знаю, чи це мені здається, що раніше в сільпо щось було, е, чи дешевше, чи більше товарів в ціні тижня. В ціні тижня, да. От зараз дивлюсь, ну я не можу показувати, ну, ну дійсно дорожче товар, ніж в інших магазинах. п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім гривень. Трошки дорого. Так, ну ось, ну, поліскувач п'ятдесят гривень. Ополіскувач п'ятдесят гривень. І чомусь так товар лежить, знаєте, так для вигляду, ніби от просто положили і все, для галочки. Для галочки. Я положила. Я положила і все. Так, рукавиці по тридцять гривень, сорок гривень ганчірка. Ну, в іншому ж магазині така ж сама ганчірка дешевше ж, правда?
Так, що тут у нас ще є? Не бачу нічого по хороших цінах, щоб сказати, щоб воно було дійсно економне. Ось писали за Людвік. Не знаю, залиште коментар. Хтось писав, що Людвік дуже хороша а, рідина для миття посуду. Екстра сила. чотириста п'ятдесят мілілітрів зараз за тридцять п'ять гривень. Сніжна панда, що це таке? А, це сто п'ятдесят, сто п'ятдесят штук. Я думаю, це якісь маленькі. Ну, це ще добра ціна. сто п'ятдесят штук двошарові за тридцять... А, тридцять вісім. тридцять вісім, це майже сорок гривень, вибачаюсь. Добре, друзі, я не буду більше вас мучити. <laughs> Іншим разом я познімаю, то просто в мене ще тут продукти я понабирав. Ніби, здається, щось а, зараз на касі приговор. Таке враження, що м, майже нічого не набрав, але думаю, тут буде десь гривень сто п'ятдесят, якщо не більше, може і двісті. Добре, до зустрічі, економних всім покупок. Всіх дуже поважаю, ціную. Пока.